Убирається поняття обмежено придатний і ставиться придатний для служби в Т Ц К, С П і так далі. Там, ну, просто ряд іще, де він може там служити, в війська зв'язку. Е, Ви ж розумієте, що це словоблуддя. Там вони показали, що обмежено придатним вони готові платити, і тут зразу ж убирають це поняття обмежено придатний. І тисячі, тисячі хлопців після поранень, тисячі хлопців, які пішли в розпорядження по хворобі і так далі, вони залишаються без зарплати. Ви думайте про їх сім'ї, про їх дітей. вісімсот гривень, чи скільки вони там отримують, сімсот, вісімсот, може до тисячі, там, якщо вислуга є і звання там якесь сержантське. На це сім'я може прожити, якщо у нього там дружина і дитина. Та це нереально. А ви тримаєте цих людей в розпорядженні. Вони рахуються в армії, але не задіяні. І потім ми кажемо, у нас там умовно армія скільки там мільйонів. А ви порахуйте ті, які в розпорядженні. Скільки з них в розпорядженні? Вони ж не використовуються. Чому їх не звільнити? Чому їм не знайти місце там, де вони е, будуть е, придатні і щось будуть робити? А про забезпечення фінансів, я ж кажу, оце словоблуддя, оце поняття. Я прошу, може, хтось із депутатів почує, оце поняття обмежено придатний та придатний до служби в Т Ц К і так далі. Ви ж, не знаю, на що ви це зробили? Ви зробили це для того, щоб залишити хлопців без коштів. Тих, хто воював, тих добровольців, хто отримав поранення, хто захворів під час виконання своїх обов'язків. Ви ж їх залишили без коштів.